В Біблії ми не бачимо святкування Різдва Христового, такого свята немає. Є Пасха, є День П'ятидесятниця, свято оновлення, інші якісь свята, а Різдво, звідки воно з'явилось, коли воно з'явилося? Бог то не заповідав від, від святкувати Різдво Ісуса Христа. І знаєте, дійсно є деякі конфесії, які кажуть, ми Різдво не святкуємо. Хоча я не знаю, як можна не святкувати Різдво. Але вони кажуть, я в Біблії про це не бачу, і начебто вірно, в Біблії я не бачу, святкуйте Різдво такого-то числа, і це там буде. Такого немає. Але коли ти читаєш і аналізуєш Біблію, ти приходиш до того, що те рішення, яке рання церква прийняла е, у третьому столітті, а Різдво Христово почали святкувати з третього століття. І те рішення, яке церква прийняла святкувати, це було, на мій погляд, це було правильне рішення. Бо, знаєте, коли ми народжуємось, у нас діти, і коли ми святкуємо, і коли ми радіємо народженню наших дітей, і коли ми збираємося разом, це нормально, це приємно, це об'єднує сім'ю, це дарує радість, це дарує свято. А народження Ісуса Христа, якщо б це було тільки свято для Марії і Іосифа, ми би сказали, а що нам до цього свята? Але ж Христос, Він народився не тільки для Марії з Іосифом. Христос, Він народився в цей світ для усього людства. Христос народився для нас, Христос народився для тебе. Скажи, Христос народився для мене. Христос народився нам для мене. І тому я буду святкувати день Його народження. Я буду святкувати Різдво Христове. І рання церква, вона до цього прийшла, і вона розуміла, що біблійні праздники, вони були засновані ще під час старого заповіту. А народження Христа – це вже частина, це така частина міжзаповітня, між старим і між новим заповітом. І багато чого Ісус, коли народився, Він прийшов, казав шлях, путь, істину, дорогу. І люди зрозуміли, що Він від батька прийшов, і Він з батьком є одне ціле. І Ісус дуже багато розповідав людям, що, як і до чого. І е, коли Він залишив людство, і коли вже учні починали своє служіння, і вони святкували певні свята, установлені Богом, вони прийшли до того, що є поганого в тому, якщо ми відзначимо народження Ісуса, коли ми будемо святкувати народження Ісуса Христа. Коли ми людям ще раз нагадаємо, Христос народився, і Він народився одного часу в Віфліємі, і це народження, це було пророцтво Боже, і Він народився для вас, для вашого спасіння, і ми це повинні знати, бо народження Христа, воно пов'язано з місією Бога на землі.
І ми не повинні забути Різдво Христове. Знаєте, якщо я щось хочу е, пам'ятати, я повинен зробити для себе якесь таке нагадування. І ось святкування Різдва – це є нагадування, щоб людство не забуло, для чого народився Христос і хто такий є Христос. І ми можемо подивитися з вами пророка Ісая, дев'ятий розділ з п'ятого по шостий вірш. Тому що дитя нам народилось, не Іосифу з Марією, не тільки Єрусалиму там з євреями, а воно нам народилося. Нам дано сина. Нам дано сина. Якщо б тобі було дано сина, ти би святкував його народження? Святкував би. Ось так ми святкуємо народження Ісуса Христа. Влада на Його плечах і дадуть Йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверждена на правді і на правосудді відтепер і на віки вічні. Чи це учинить ревність Господа Саваофа? Знаєте, це ми розуміємо пророцтво Ісаї про народження Ісуса Христа, про Його місію, для того, щоб ми розуміли, хто Він, для чого Він прийшов і яка Його місія. І ми святкуємо цю дивовижну подію, ми святкуємо цю радісну мить і по сьогоднішній день. І е, тут, знаєте, інколи може з'явитися таке питання, а коли ж святкувати Різдво? Бо ми знаємо, що певного часу святкували Різдво двадцять п'ятого грудня, потім е, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Різдво почали святкувати сьомого січня, а потім знову перейшли на двадцять п'яте грудня. І у деяких людей виникає питання, так коли ж його святкувати? Коли ж це правильна е, дата святкування Різдва Ісуса Христа? Коли ж Христос народився? двадцять п'ятого чи сьомого, чи коли? І для деяких людей це така трошки путанина. І я хочу сказати, що, знаєте, не так важливо знати дату, коли народився Христос, бо ми її все одно не вирахуємо день у день. Бо тільки Різдво почали святкувати спустя триста років, і вони е, приблизно відштовхнулися від певної дати і прийняли рішення, в цей день ми будемо святкувати. І дійсно, на початку ми можемо побачити, на початку, коли е, з'явився юліанський календар, е, це було е, у третьому столітті, да? І е, Різдво е, святкували за юліанським, м- за юліанським календарем двадцять п'ятого грудня.
А, зараз, вибачте, я трошки, трошки зараз, два, е, юліанський спочатку, е, це було двадцять п'яте грудня, і потім е, вже в п'ятнадцятому столітті, коли е, наука, я запутав, я трошки запутався, вибачте, вибачте, я трошки, трошки запутався, не хочу зараз помилитись. Тобто путанина в нас, сам себе зараз трошки запутав. Путанина вийшла з тим, що коли спочатку в нас був юліанський календар, він трошки опереджав світовий рік, він трошки поспішав. І коли вже з'явився, розвивалася наука, і коли вже з'явився григоріанський календар від папи Григорія, і коли перерахували і зрозуміли, що юліанський календар, він трошки поспішає, вони перерахували від початку з'явлення юліанського календаря до з'явлення григоріанського календаря, і це було тисяча п'ятсот років, і вони зрозуміли, що день святкування треба е, змістити, не тільки день святкування, а усі дати, їх треба змістити на тринадцять днів е, назад. І тому ми, знаєте, інколи от ми знаємо, є Новий рік, є старий Новий рік. Чому? Один та інший календар. І ця різниця в тринадцять днів. І коли спочатку святкували його сьомого, так, січня, і коли вже е, наука вже дійшли до того, що цей календар, він поспішає, і прийняли більш правильний календар григоріанський. Для чого? Не для того, щоб змістити свята, а для того, щоб вести, е, вести далі хронологічний вік, щоб вести його правильно, щоб вже не порушувати е, час, від, відлік часу. Трошки ще важко на українській мові е, усі слова перевести. Щоб не нарушувати відлік часу і відлік подіям, е, прийняли рішення змістити увесь календар, який був на той час юліанський, змістити його на тринадцять днів і встановити нові дати. І коли встановили нові дати і, і, і зрозуміли, що е, враховуючи похибку юліанського календаря, враховуючи це Різдво і будь-яке інше свято, і будь-яка інша подія, все перемістилося на тринадцять днів назад. І це вийшло, якщо ми кажемо про Різдво, це вийшло вже двадцять п'яте грудня.
Але деякі церковні лідери, вони сказали, ми так звикли відзначати вже Різдво в таку дату, і ми не будемо нічого змінювати. І увесь світ, в принципі, він змінився. Він пішов по юліанському, по григоріанському календарю, і навіть е, і наша страна, там, е, царська Росія, і е, бивший там Радянський Союз, також ми перейшли усі на григоріанський календар, але церковні, православна церква, слав'янська церковна, вони залишилися в юліанському календарю. Хоча живуть по григоріанському, а свята залишили по юліанському. При тому, що весь світ, він все ж таки перейшов. Ну, там, крім Сербії, Грузії, ну, ось такі слав'янські народи, крім цих народів, весь світ перейшов на григоріанське літо, літо числення, на нові вже дати праздників, але ось так слав'янські народи, вони залишились. Але зараз вже ми знаємо, що трошки в Україні ситуація міняється, і коли все це е, змінюється, вже прийняли рішення святкувати Різдво більш правильно, більш по григоріанському календарю і вже святкувати Різдво з усім е, світом. Но при всьому при тому ми бачимо, що все ж таки деякі конфесії, вони залишились святкувати сьомого січня. І я хочу сказати, що тут, знаєте, тут легко запутатись в датах. Тут легко запутатись в датах, як я тільки що, питаючи, намагаючись е, пояснити, сам вже запутався, де двадцять п'яте, де юліанський, де григоріанський календар. Це треба просто написати і ось так от прочитати. І тут не так важливо, яка це буде дата. Гріху не буде в тому, чи ви будете святкувати сьомого, чи ви будете святкувати двадцять п'ятого. Тут важливо, щоб ми розуміли, хто є Ісус Христос, яка Його місія, і щоб ми, святкуючи Різдво, святкували насамперед народження нашого Господа Ісуса Христа. Я хочу, знаєте, подивитися, що цікаво і що важливо при святкуванні Різдва. Якщо ми з вами поглянемо на новорічну ялинку, я вчора приводив такий приклад. Знаєте, всі ми новорічну ялинку наряджаємо. І в нас дуже багато різних іграшок, там мішура, ще щось, гірлянди. І ми більш такі цікаві і гарні іграшки, де ми їх вішаємо? Ну, десь попереду, так, щоб їх було видно. Щось там маленьке таке, жалко викинути, повішу на ялиночку, але я повішу десь там збоку. Але найголовніші, такі красивіші речі ми вішаємо на перше місце. Ми вішаємо її, можливо, навіть е, згори, так, щоб ми це бачили, щоб усі це бачили. І я хочу сказати, що є дещо подібне і в святкуванні Різдва Ісуса Христа.
Е, наше сьогодні Різдво, воно трішки, знаєте, обросло різними традиціями. Хтось там е, робить святкову вечерю, і хтось каже, що на цій святковій вечері повинно бути дванадцять страв, хтось каже, що обов'язково повинна бути куття, хтось там е, співає колядки, хтось робить різдвяні віночки, хтось ще щось робить. Це все, знаєте, атрибути і мішура, яка прикріплюється до Різдва. Але найголовніше, як для ялинки ми чіпляємо різні іграшки, так ми можемо казати дванадцять справ, куття, колядки, ще щось. Але за оцим всім ми не повинні замаскувати Ісуса і забути про Нього. В нас на першому місці що? Куття. В нас на першому місці що? дванадцять страв, щоб було на столі, щоб ми родиною зібралися. А про Ісуса згадали? А про Ісуса ми навіть і не згадали. Але ми кажемо, з Різдвом Христовим. Що з Різдвом Христовим? Та олені на санях полетіли, і Санта там Клаус, і ще там хтось. Слухайте, Різдво – це Христос. Це непогано, коли там є куття, дванадцять справ, якщо ви хочете, коли там є різдвяні віночки. В цьому немає гріху. Гріх більше в тому, коли нема Христа в Різдві. Що ми святкуємо? Кого, кого ми святкуємо? Народження кого ми святкуємо? Нас запросив іменинник на своє народження, а ми про нього навіть не згадали. Іменинник залишився в куточку, ніким нічим не помічений. Його використали і забули про нього. Він є привід для наших справ. Нам тут весело. Ми тут собі граємо, ми тут собі співаємо, ми тут собі їмо, танцюємо. А де Христос? Гей! В коридорі! Не повинна вся ця мішура різдвяна закрити Христа. Христос на першому місці. Він є на самій, на самій горі. І знаєте, коли на ялинці зверху вішають зірку, вона нагадує нам віфліємську зірку, яка вказала шлях до Ісуса Христа. І по-перше, це Христос. Це народження Месії, це народження Ісуса. Це Ісая дев'ятий розділ, те, що ми читали. А вже потім, ось там вже потім, колядки, різдвяні віночки, якась там мішура з дванадцяти страв. Хай воно буде, воно не заважає. Тільки би Христос прославлявся в нашому серці і в нашому житті. Ось це дуже важливо. Згодні зі мною?
І знаєте, коли Ісус народився, Євангелія від Матфія, дванадцятий, Євангелія від Матфія, другий розділ, перший вірш. І коли Ісус народився у Віфліємі Іудейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар іудейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Знаєте, навіть мудреці прийшли поклонитися Христу. Народжений Христос, мудреці прийшли йому поклонитися. І тепер спитайте мене, це біблійне свято? Скажу вам ні. Я у вас питаю, це біблійне свято? Ви скажете ні. Але скажіть, доречно його святкувати? Я скажу так. Тому що навіть мудреці прийшли і вони вклонилися Ісусу. Вони не сказали, та що нам до Ісуса? Та хто такий Ісус? Ні, то є цар. То його ми зорю на сході побачили. То є він Месія. То від нього залежить майбутнє усієї землі. Майбутнє залежить від нього. А якщо від нього залежить майбутнє, ми прийдемо і ми схилимося перед ним. Ми не скажемо, хто він такий? Ми мудреці. Інколи мудреці в своєму безглузді, затьмаренному гинуть. Замість того, щоб прийти перед Христом, схилити своє серце і сказати, ти є цар, в тобі моє майбутнє, в тобі моє життя. І знаєте, коли мудреці принесли, написано, вони принесли йому золото, ладан і смирну, це подарунки, які вони принесли, вони не прийшли з пустими руками. І золото – це завжди був символ царської величі. Золоті подарунки, які вони принесли йому, це було натяк на те, що він є цар, він є гідний цьому. Ладан – це символ поклоніння та божественності, бо ладан – це така ароматна смола, яка використовувалася священниками під час священних мі, е, е, зібрань. Е, було якесь слово, загубив. Е, ні, використовувалось мес, меса. Під час е, священних мес використовувався ладан, е, він воскуряв, він піднімав таке приємне, приємний аромат, і це було обов'язково для богослужіння. І коли воскуряли ладан, це, е, знаєте, завжди казало про поклоніння та про божественність. І коли Ісусу принесли ладан, це також був символ поклоніння і символ божественності Христа, що Христос – це є не просто людська дитина, це є дитина Бога живого. І третє, що вони принесли, це була смирна.
І смирна – це символ майбутніх страждань і символ тієї мученическої смерті, яку Христос здійснив за кожного з нас. Смирна – це також ароматне мастило, яке використовувалося при погребінні. Коли людину ховали, бальзамували, вони натирали тіло е, смирною. І цей подарунок, знаєте, він також мав символ тих будучих страждань, які Ісус е, зробив, прийняв і здійснив за кожного з нас. І ще про що я хочу сьогодні згадати, це Євангелія від Луки, другий розділ, з двадцять сьомого по тридцять другий вірш. Коли батьки внесли немовля Ісуса до храму, ми пам'ятаємо, що на восьмий день після того, як жінка, яка народила, вона вже очистилась від кровотечі, вона повинна була немовля, якщо це хлопчик, принести в храм, і там його на восьмий день повинні були обрізати. І ось так по закону, по обряду, батьки також принесли Ісуса немовля в храм, в храм для обрізання. І коли батьки внесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, то там був Симеон. А Симеон – це була праведна людина, який любив Бога, який почитав Бога. І знаєте, тоді ще в той час Симеону Дух Святий заповідав, і він сказав, ти не помреш, поки ти не побачиш Спасителя. Більше ми про Симеона нічого особисто і не знаємо. Але знаєте, я так, я так думаю, яка це була побожна людина, що ця людина зробила, історія, на жаль, нам не відкриває через Біблію. Але уявіть, Дух Святий приходить до Симеона, не до багатьох Дух Святий приходив в той час. Дух Святий приходить до Симеона, і він каже, Симеон, ти побачиш спасіння. Ти не полишиш землю, ти не помреш, доки не побачиш Спасителя, який був обіцяний, обіщаний і який спасе цей світ. І ось коли Симеон підійшов, і він узяв його на руки, віддав хвалу Богові і сказав, нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів. Світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля. І знаєте, дехто вважає, що е, віра в Ісуса Христа – це віра для євреїв, для Ізраїля. Але Симеон, і ми знаємо багато інших уривків Нового Заповіту, що світло відкрилось і для язичників. Язичники – це усі народи, які раніше не вклонялися єдиному Богу, які не знали Бога Отця, які вклонялись там кому завгодно, чому завгодно.
І ми також народ, який був язичником, в якого було дуже багато богів. І сьогодні дехто каже, треба повертатися до своїх коренів, треба повертатися до Ярила, треба повертатися там для, до Яроса, там ще для, для когось, для чогось. Але знаєте, не можна відвертатися від Бога, від Спасителя. Як тільки люди почнуть відвертатися від Бога і повертатися до ідолів, отам їм і гаплик. Мудреці, мудрі люди. І Симеон, він каже, це і тільки це є Спаситель. І ми до нього приходимо. І щоб не відбувалося, знаєте, в нашому сьогодні житті, тримайте своє серце відкритим для Бога. Навіть тоді, коли обставини чи сатана закриває твоє серце, зжимаючи його через біль і каже, іде твій Бог? І що він може зробити? Подивись, що ти хочеш мені сказати. Витримайте цей тиск. І скажіть, я вірю Богу, Ісус мій Спаситель. Ісус мій Господь, Він мені допоможе. Ви знаєте, як би обставини чи сатана не зжимав вашу душу і ваше серце, Він відпустить. Бо Він не має над нами влади. Над нами влада є тільки у Бога нашого, якому ми вклоняємося, бо ми Його народ. І знаєте, як би сатана не, мама, не, мама, не намагався раніше Іова стиснути, зломити, знаєте, Іов вистояв. І він одужав, і він отримав все, що Бог йому обіцяв, і навіть більше, на що навіть Іов сподівався. Щоб сьогодні не відбувалося, збережіть Христа, збережіть віру в Ісуса Христа, пам'ятайте про Різдво Христово. Нехай Христос буде завжди головним в це, це свято. І нагадуючи людям, коли люди кажуть сьоме, двадцять п'яте, ви можете також запутатись, як і я запутався в датах, але ви, але ви можете сказати, сьомого святкували, доки був юліанський календар при Юлії Цезарі. А потім наука перерахувала, наука зробила великий такий е, стрибок. І з'явився григоріанський більш точний е, календар. І згідно з цим календарем неправильно лік е, відчитували е, час. Час неправильно відчитувався. І його просто змістили на правильне місце. І правильний відлік, він Різдво, яке відмічали сьомого, воно просто змістилося на двадцять п'ятого. І все, нічого не змінилося. Христос той самий. Спасіння те саме. І наше вклоніння повинно бути таким же самим. А для мене, знаєте, як для євангельського християнина, і двадцять п'ятого буду казати з Різдвом, і сьомого буду вітати людям з Різдвом. Нагадаю, і сьомого. І між цим, між цими датами, якщо буде така змога, і там скажу, з Різдвом Христовим, Христос народився, Спаситель дан наш. Ось що важливо. Не дата, важна подія, яку ми повинні з вами пам'ятати і не забути. Амінь.
І на цьому, мабуть, я закінчую. Я хочу, знаєте, помолитись, помолитись разом з вами. Помолитися про те, щоб Господь благословив нас миром, благословив нашу землю і відкрив спасіння для землі України в імені Ісуса Христа. Я вірю, чим більше люди будуть звертатися в молитві до Бога, тим швидше прийде та перемога, якої сьогодні ми потребуємо. Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми сьогодні просимо і молимо Тебе про той мир, про ту злагоду, якого сьогодні потребує наша земля. Наші люди гинуть, наші землі руйнуються, наша інфраструктура, Боже, зруйнована. Але я знаю, що завдяки Тобі можна все відбудувати, можна все пережити, і Ти можеш, Боже, все це змінити. Аби була Твоя ласка, аби була Твоя милість до нашої землі. І ми просимо про Твоє милосердя. Не засуджуй нашу землю, Боже, а виправдай її перед собою. Даруй їй спасіння, даруй їй, Боже, життя. Нехай ця земля прославить Тебе так, як ми сьогодні Тебе прославляємо. А ми славимо Тебе і Твоє святе ім'я, ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Тобі, великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому, за все подяка. Амінь.